Доброго здоров'я, гості та підписники каналу. Сьогодні, як то кажуть, по гарячим слідам знімаю відео на таку неочікувану тему, неочікувану для себе і, думаю, для багатьох, а можливо, хтось уже з цим і стикався. Про ось такі красиві, дорогі і от нібито естетичні, корисні штучки. Це, якщо правильно пам'ятаю, називається скловолокно. Ну, думаю, багато з нас користувалися ним. Воно дуже красиво виглядає для підв'язування, там, для створення опор. Це ж тобі не якась звичайна арматура, правда? І ржава, коричнева. Ну, ось цим стовпчиком уже років 3, а може й 4. І от вони так використовуються для підв'язування помідорів, півонії. І ось сьогодні виникла потреба підв'язати отакі от розкішні кущі смородини. І от в чому було моє здивування, що алергії я не маю. Переважно якісь продукти зафіксовані, тіло реагує нормально. Там, в кого завжди алергія, там, не знаю, на троянди буває, в когось на царапини, на укуси різні. Я цим не страждаю. Ну хіба що від кропиви, ми всі знаємо, така от кропив'янка буває на руках. І ось я підв'язую, підв'язую смородину, бачу, в мене десь виникли прищики, щось зачесалося, дивлюсь, кропиви ніде тут не спостерігаю. Ну нема в мене тут кропиви, ну ладно. Запихаю кілочки руками і в рукавицях, і не в рукавицях, і так, і сяк, і потім оце ж підгортаю, підтягую, натягую мотузочку, і бачу, в мене внутрішня сторона долоні починає якось так не те, щоб чесатися, не те, щоб боліти, а два в одному. І ще не розумію, що трапилось. Потім перед пліччям я чухнулася об цей стовпчик. Я навіть до нього руками <laughs> тепер не хочу торкатися голими. І тут мені дійшло, що це я чухаюсь руками об ці стовпці. А вони, не знаю, від часу чи не від часу, ну вони от мають тепер такі невеличкі потертості. Бачите, ось, нерівності. І оскільки це скло волокно, ось тут не знаю, чи вдасться мені передати невеличкі от частинки волокна, бачите? І воно мені подразнило шкіру рук. Воно, як дрібні частинки скла, в'їлося мені в тильну сторону ось долоні і викликало алергію. Ну, зараз вже не видно, тому що зійшло.
біля ліктя. От висипка в мене була така, як кропив'янка. І я досі, от коли торкаюся навіть до штанів, от долонькою, я отут відчуваю, що в мене щось загнане. Ну, от як знаєте, ви скалочку заганяєте, да? І вона вам дратує тканини, подразнює. Отак у мене їх там, ну, не одна <laughs> і не п'ять, а десь десяточок. І так само ось тут, на внутрішній стороні, ну, біля ліктя, я от торкалася, коли запихала із силою в землю ці штики, кілочки. Ось. От таку небезпеку вони несуть, виявляється. Ну, ви уявіть собі. Така красива декоративна річ. І ось в таких місцях, де от вона десь потерлась, отут от ми бачимо, потертості є. І от така зараза. Уявляєте? Тому я хочу, о, навіть зараз рукавиця чіпляється. Воно не видно, а о, видно, бачите, воно трохи чіпляється. І от там оці дрібні часточки, вони впиваються не тільки в тканину рукавиці, а й в шкіру, як виявляється. Ось вам прихована небезпека. Тому будьте обережні, хто користується цим матеріалом, працюйте тільки в рукавичках. Це мій досвід тепер, і от хай він краще буде моїм, ніж вашим. Таке моє вам попередження. Будьте всі здорові, щасливі і щедрих нам врожаїв. Радіймо життю!